Да уж. Это так. Це так не годиться. Привіт! Сьогодні я вирішив зробити свій плуг до мотоблоку. І почав я це зі збору інфи. А точніше, я залишу силочки на відео, якими я керувався при побудові плуга. Це на випадок, якщо я не розкрию всі питання, які вас цікавитимуть. В свою чергу я розповім свою історію побудови цього агрегата. І перше, з чого я почав, це були підготовчі процеси, а саме підключення болгарки до мережі варварським методом.
Не повторюйте такого вдома. Вдома.
Далі я накреслив кут в сорок градусів, як зображено на відео. Це креслення допоможе виставити польову планку та леміг між собою.
Так, нарозмічав я собі тут якусь хрень, сам не пойму що, ну будемо потихеньку розбиратися. Значить, полицю, ви бачите, у нас длина двадцять шість сантиметрів, я в сантиметрах пишу. шість висота, це у нас стойка, чотири ширина, п'ятдесят висота сантиметрів. Отвал сорок три у нас верхня частина, нижня двадцять. Це, виходить, як верхня полиці, вони мають бути одного розміру. Верхня, верхня частина, тобто до цього, до цього моменту, поки полиця уходить в, під угол, під кут. І сімнадцять, оце я для себе накинув приблизно звідки починати, як вирізати цей отвал. Я поки не зовсім ще розумію, як це я буду робити, але по ходу будем, буду показувати. Це у нас виходить, не пам'ятаю, як називається, п'ятка, чи як вона називається. Ну, вроді щось типу того. От, її длина, я не, не знайшов, яка її длина. Приблизно зрозумів, що це має бути, ну, десь до сорока сантиметрів. Має вистачати, щоб до неї можна було приварити е, у підсилення, яке приварюється до отвалу. От, і там будемо вже підганяти по місцю. Поїхали працювати.
Тож план роботи відомий, і я приступив збирати матеріал. Оскільки плуг буде бюджетний, використовую тільки те, що знайду вдома. Зокрема, це декілька кутів сорок міліметрів з товщиною три міліметри та лист металу для відвала два і п'ять міліметрів. Починаю я з польової дошки, виміряю сорок сантиметрів довжини, а потім двадцять п'ять градусів кута, до якого буде приварюватись полиця.
Відрізавши потрібні розміри, була ідея залишити іншу частину кута для кращої, на мою думку, стійкості та, поміркувавши, вирішив зробити за стандартною схемою. А саме відрізати все зайве і залишити тільки, що б ви думали? Так, ту саму п'ятку, яка таки існує в цій схемі, і, як я розумію, служить для кращої стійкості плуга. Наступним кроком я, підібравши потрібного розміру куток та приклавши його до польової дошки на накресленому шаблону, відмічаю кут, де потрібно відрізати полицю. Підігнавши основні деталі під потрібні розміри, постало питання відвалу та стійки. Якщо стійку я можу сказати, що взяв від мотоблока, то з відвалом все складніше, так як я дуже довго міркував, як його зробити, і не відзняв відео самого процесу. Якщо це було вам цікаво, я відзніму окреме відео на тему відвалу до плуга. Ну а в кінцевому результаті в мене вийшов такий плужок. Як ви бачите, відвал приварений до полиці, а та в свою чергу знизу підсилена кутком між польовою дошкою, до неї ж приварена й стійка, звідти йде підсилення краю відвалу. В наступному відео я зроблю кріплення плуга до мотоблока та протестуємо його, тож не пропустіть і підтримайте, якщо ваша ласка.